Пані Олена – військовослужбовиця Національної гвардії України. Вона хотіла якомога менше давати інформацію особисто про себе, тому з повагою ставлячись до цього побажання, викликаного міркуваннями безпеки, я продовжу передавати нашу розмову так, як вона була, тому що насправді це була дуже цікава та інформативна зустріч про життя жінки на війні. Зараз я вам наношу ось таку масочку. Вона дуже приємно пахне.
Угу.
Це у нас зволоження та відновлення волосся. Це те, чого волосю постійно не вистачає.
Особливо в наших умовах служби.
Це точно. А скажіть, будь ласка, як ви доглядаєте за собою?
Та як? Помила. А, доглядаю взагалі?
Так, да. Коли ви перебуваєте.
Ні, ну коли на бойових, то там вже залежить від умов і ситуації.
Угу. Угу.
Тому що ми ось жили в підвалі, не було води, то ми серветками просто витиралися, а помитися взагалі не було, тому що ми питну воду навіть економили.
Угу.
Ми навіть в туалет ходили на вулицю, де прийдеться.
Угу.
Вже потім наш зампотех дні через три, як приїхали ми на позиції, домовився там, щоб нам відкрили туалет. І ходили в туалет на вулиці, але ходили, хоч було не посеред дерев, там, розумієте, посеред,
Угу.
що люди ходять і ну, все вони <laughs> бачать.
Трошечки спочатку почати. От ви вчитель.
Так, в 22-му я працювала вчителькою, а в 22-му, коли почалося повномасштабне вторгнення, я з чоловіком пішла служити.
Угу.
Чоловік був колишнім.
Чи ви підтримали чоловіка, чи як?
Дивіться, ну тут дуже складна ситуація, тому що в 15-му році замість відпустки вчительської, вона майже 3 місяці, я поїхала, я була вже в політичному крилі правому секторі і поїхала в бойовий батальйон, бойовий підрозділ там була.
Угу. Угу.
До упора, поки вже 1 вересня, я розумію, що мені треба на роботу виходити. Там я познайомилася зі своїм чоловіком.
Угу.
І він, тобто я повернулася до школи, а він пішов служити в ЗСУ.
Угу.
Але наприкінці 19-го року його комісували, тому що в нього були травми, і Прийшлося комісуватися, він став інвалідом війни. А в 22-му ми прокинулися від того, тому що тут недалеко якраз бомбили. І він каже, все, я іду служити. І я кажу, ну я з тобою, я вчилася, як захищати себе. <laughs> Тому я кажу, я з тобою, в мене навіть не було ніяких вагань зовсім. І ось, до речі, до телеграм-каналу, що коли погрожували мені колишні учні, да, які чекають тут Росію, що знайдемо. І хтось написав, тобто ми з чоловіком, він почали жити тут з 15-го року. Ну, як він служив, але тут він переїхав до Краматорська в 15-му. І коли він загинув, я читаю в телеграм-каналі, що приїхав тут бандерівець, бо він з Львівщини був. Приїхав бандерівець і віджав в 14-му році квартиру у людей, які покинули через бойові дії квартиру. Я так сміялася, думаю, боже, ми в моїй квартирі.
Це про вашого чоловіка таке писав?
Та, а ми жили в моїй квартирі, все, яка в мене давним-давно ще, це дідусь та бабуся там ще жили. І оце вони писали, і вони так впевнено писали, що ті, хто мене не знав, вони повірили, що ось ми такі віджали квартиру.
Жах.
Та, ну і вони там багато такого написали, я собі колись заскринила, ну, тільки нещодавно видалила, думаю, ну воно вже воно пережила я це, а то було неприємно мені читати, ну, неправда, але люди, які не знають, вони вірять.
Це я уявляю. Який момент на фронті для вас став найскладнішим і що допомогло його пережити?
Та мені здається, кожен момент, коли виїжджала на БРки, да, ну, були однозначно, ну, найскладнішим я не можу сказати, тому що на камеру я не скажу, ким я працювала, да, служила, ви самі розумієте.
Я ж це
І не було, ну, суміжники вмикали РЕБ, і я не могла виконувати свою роботу через це. І за це я дуже переживала, як там хлопці в окопах, бо через це ми не могли зв'язатися. Це, ну, це то, що вмикали, це треба вмикати, зрозуміло. І це вмикається, реби вмикаються ненадовго. Але от ці моменти дуже, дуже били по мені, бо я б дуже переживала за хлопців в окопах.
Бо їм там дуже-дуже не солодко, і завжди кажу, що з всіх військовослужбовців найскладніше це піхота, яка сидить в окопах і очі в очі бачить ворога.
Ви жінка. Що вам дозволяє втримувати баланс між оцією жіночою сутністю, опікунство, там, ніжність, м'якість і тим, що вимагає війна від вас?
Ну, по-перше,
Що допомагає тримати баланс?
мені допомогла моя колишня професія. Тому що завжди, завжди, ну, по-перше, робота з дітьми у мене була, да, і я мала себе завжди стримувати. І тут єдине, що в школі я не матюкалася, тут я вже з хлопцями, <laughs> бо їм іноді доходить тільки так.
Піднабралися, да?
Та? Що таке робота в школі? Я завжди пов'язую і зараз, от я кажу. Це, ну, по-перше, знайти спільну мову з людьми. А коли ти знайдеш спільну мову, вже легше, і вже ти не переживаєш, як там побратим підставить плече в складному становищі чи ні. Тобто, мені здається, це моя професія мені допомагала. Бо вона навчила мене стресостійкості.
Угу.
Тому не знаю. А взагалі-то я, ну, мені здається, я так переношу все це стійко, тому що коли загинув чоловік, я його ще шукала, і я привезла дві руки і голову тільки. І коли я шукала і по моргах, і під Попасну їздила, шукала саме його, бо не могли спочатку знайти. І в морзі навіть лікар, коли я вже знайшла, він плакав, і він каже, я тільки побачив, я пояснювала, як хлопці, що його загорнули так, щоб... І він каже, я зразу згадав вас, і каже, я почав плакати. І як ви це витримуєте? Ну, мені здається, це моя професія мені допомагала.
Чи є моменти на фронті, коли ви почуваєтеся особливо жіночною і красивою?
Ну, по-перше, вони, мені здається, дуже часто, тому що жінок мало. Ну, в роті я одна жінка, тому завжди хтось з хлопців там комплімент скаже.
Угу.
Це ж хлопці.
А до речі, от у вас які стосунки з вашими побратимами, чоловіками?
Розумієте?
Це дружнє, це опікунство, чи вони вас там як Не знаю, там, як до мами, якщо вони значно молодші.
Це залежить в мене, зараз скажу, у мене є три названих сини там.
М.
Причому ми вже всі в різних підрозділах. Ну, починали в одному підрозділі, а тепер в різних, але постійно спілкуємося, і я так, як мама до них і ставлюся.
А це якось пов'язано з якимись ситуаціями, які ви разом пережили?
Ну, один, саме перший, дуже схожий на мого сина був.
М.
Ну, дуже зовні, і так, прям син. Ми колись, це мій перший бойовий вихід був, і напарниця каже, а йому, цьому хлопцю, каже, а твоя мама з її чоловіком не погуляла? <laughs> От настільки він з моїм сином схожий дуже. От, а потім ну, приходять молодесенькі хлопчики, розумієте, діти, ну, 21 рік. Ну, це дитина, у мене син старший.
Мгм.
Тому, ну, як до дитини ставишся, вже опікуєшся, я вже називаю. У мене навіть є один, це останній з цих, хто прийшов, йому 33 зараз. Тобто для дитини, ну, вже, але він мені опікувалася все.
Трошки.
Ну, зараз він поранений, дві ноги відірвало, і він на реабілітації вже майже рік. І коли він за мою хворобу дізнався, він мені пише: Боже, я до вас як до мами, він на ви на мене, хоча я всім кажу, на ти, давайте так зручніше, незалежно від зараз, віку.
Мгм.
І він мені каже, я дуже переживаю за вас і все. Я кажу, та за мене не треба переживати, зовсім не треба, все буде добре.
Ну, це, напевно, буде саме та ваша компанія, з якою ви будете зустрічати перемогу. А що саме перше ви зробите, коли буде перемога?
Так, так. Ну,
І що ви зробите саме для себе?
оце ми зберемося такою тісною компанією, а може і не тісною, може всі, бо це ж наша вся перемога, розумієте, це всіх нас буде стосуватися. І нап'ємося до всирачки. <laughs>
<laughs>
Хоча, ну, я взагалі не п'ю, але мені здається, що тут я вже буду готова до цього морально, тому що треба буде скинути весь цей тягар війни і розслабитися.
Мгм.
І, ну, взагалі у нас це асоціюється як?
Мгм.
День народження з алкоголем і тут ж так само.
Ну да, застолья. <chuckles> А для себе що зробите? От ви ж там потім відійдете на наступний день. Можливо, це буде, не знаю, якась поїздка чи щось таке, те, що просто вашу жіночу душу потішить.
Ну, я мріяла.
Можливо, ви за чимось скучили на фронті.
Ні, я мріяла.
От немає нормальної можливості помитися там.
Це можна знайти, якщо тут, якщо не на передовій, так, мріяла поїхати на могилу загинувшого чоловіка.
Мгм.
Бо один раз тільки, коли я привезла, поховала і все, і більш не була там.
Мгм. А де могила?
В Стрию, Львівська область.
М. Це він звідти родом?
Так.
Мгм.
Я ж кажу, все переписали. Бандерівець приїхав, тут захопив все. От я мріяла, як потім воно буде, я не знаю. Хоча я зараз із-за цього Женю думаю, який без ніг. Теж це дитина, вона жива. Ну, там вже, да, чоловік вже нічого не відчуває. Як ми ось їхали нещодавно з побратимом і проїжджаємо цвинтар, і побратим так помічає, каже, ось лежать люди тихесенько, їх вже нічого не турбує. І якось так трішечки, і я не можу сказати, що позаздрила їм, але відчуття було таке якесь дивне у мене, що дійсно людям вже нічого не треба.
Ви перебуваєте в надскладних умовах, про які ми, напевно, ніколи не могли б навіть здогадатися, що таке може бути у нас. Що ви могли б зі свого погляду побажати жінкам, які також зараз перебувають в таких складних умовах, чи з іншого боку, тому що ті, хто зараз не служать, дуже багато в них внутрішніх конфліктів, що там хтось на фронті, а я тут, тому я не можу собі дозволити там те-то, те-то, те-то. Що ви можете побажати жінкам, які перебувають в таких складних умовах?
Не перейматися, не брати близько до серця, а кожному своє, хтось на фронті, хтось ні, да, але жити ось цією хвилиною, бо ця війна показала, що треба жити зараз і не думати, що там далі буде поки що, да, не планувати своє життя, тому що все може бути як може. Я завжди згадую, коли в Краматорську люди тікали від війни, і по вокзалу, якщо ви пам'ятаєте, вдарили росіяни. І 46 чи 48 було жертв. Тобто люди тікали, вони не втекли. Тому треба просто брати від життя. От, якщо я раніше планувала, там щось придумувала, то зараз я живу. Ось зараз у мене так, зараз я до вас попала. І мені дуже від цього приємно, що ось я скористалася таким моментом. От, і хай воно так іде, і просто, якщо є якісь складності, не опускати руки. Життя як зебра. Є біла смужка, є чорна смужка. Я завжди, у мене коли буває таке, я завжди так, ну зараз чорна смуга, ну потім же ж буде біла, вона все одно буде. Треба пережити цю смугу і все.
Ну, ця інформація важлива для всіх нас. Тому що ці смуги на різних рівнях, етапах життя, вони дуже відрізняються.
Та. Але завжди, я ще порівнюю те, що я казала, Я завжди порівнюю, ну зараз у мене така ситуація, але у мене є руки і ноги. І я можу ходити, я можу рухатися, я можу говорити. Не всі це зараз можуть робити. Тому я завжди для себе, якщо якась складна ситуація, я от порівнюю, і легше стає, дуже легко стає. Тим паче у мене, ну, багато таких побратимів, які з пораненнями і все. Тому, а хтось вже 200-й. Тому я завжди кажу, та у мене зараз ситуація, не зважаючи на обставини, да, то в мене порівняно з ними, у мене супер ситуація.
Ваш оптимізм би нам усім, <laughs> тому що іноді руки опускаються, а потім думаєш, та не все так складно було, коли вже там переживаєш ситуацію.
От, коли вже пережив, да?
Складніше, ніж вам, це зараз не знаю кому.
Та всі ми переживемо всі складнощі. Головне, щоб ми все подолали, щоб у нас все вийшло.
Да, і зберегти себе. А чи є у вас щось, що нагадує вам про дім, коли ви перебуваєте на фронті? Можливо, якийсь там оберіг, амулет, щось таке домашнє, там улюблена чашка?
Ні, я вам вже скажу. Парфюм завжди з собою беру. Знаєте, ще мені колись саме на бойових військовий, ну там же ж ми з різних підрозділів і, ну, не всіх знаєш.
Асоціація.
І він мені колись сказав, мені так подобається, коли я бачу вас, я, ну просто жінка, бо мало жінок в армії, да? А він каже, я дивлюся, і мені зразу хочеться побритися, тому що жінка, від вас пахне смачно. Зразу підтягуюсь так. І каже, мені дуже приємно це. Тобто ви тримаєте в тонусі і нас. Ну і після цих, ну як слів, як я не можу тримати себе в тонусі. <laughs> Бо спочатку я не макіяж не накладувала, нічого. Ну там мінімально можна, звісно, там, просто за шкірою слідкувати. Да? Ну, але почала, я пам'ятаю, що я після цих слів я почала реснички фарбувати. <laughs> Просто реснички.
Ні, ну звісно. Що значить для вас, ну, в принципі, вже частково відповіли на це запитання, що значить для вас доглядати за собою на фронті і як це впливає на самопочуття?
Ну, самопочуття, звісно, як коли тобі такі слова каже чоловік, та, ну, звісно, ти себе сама піднімаєш, так, ну, мається на увазі воно, знаєте, як повага до себе піднімається, чи як, я не знаю, як сказати це слово, це відчуття, яке ти відчуваєш. Тобто ти жінка, ти розумієш, що ти жінка все одно, хоч і армія, ти жінка, і тому На тебе звертають увагу і вже та.
Вже є якийсь такий жіночий обов'язок, да, виглядати <laughs> трошки краще, ніж дала природа, покращено.
<laughs> Та.
А скажіть, будь ласка, а як змінилася ваша зовнішність з початку, ну, з того моменту, як ви потрапили на фронт?
Ну, я помітила, я постаріла. Ну, можливо, це вплинула загибель ще чоловіка також. Ну, для себе я це неодноразово помічала.
Угу.
Що коли і фотки дивлюся, ну, початок 22-го року, ну, звісно, вже і час іде, да, плине, тобто нікуди це не зробиш.
Звісно.
Але мені здається, що якби не війна, то повільніше цей процес би йшов.
Ну, стрес ще. Угу. Ясно. Зараз ми підемо змиватися і будемо наносити наступний крок і продовжимо нашу розмову.
Угу.
Так?
Добре.
Хто був для вас прикладом сили, коли ви вирішили піти на війну?
Ну, це чоловік, тому що та,
Да, ви мені за кадром розказали цю історію, а можете її, будь ласка, повторити трошки?
ну, чоловік колишній військовий, був інвалід війни, і коли ми прокинулися від вибухів, а живемо недалеко від тої місцевості, по якій стріляла Росія, і ми тільки прокинулися, я зразу кинулася в інтернет, що це таке, читати в нашій місцевій групі, от якраз така.
Угу.
І там пишуть, що почалася війна, і я йому кажу: Руслан, почалася війна, він зразу, не вагаючись, я йду знову, повертаюся в армію. І я йому кажу, я з тобою, я ще боялася, що він скаже ні. А він сказав, добре, і все. Ось перший, коли його вихід в Попасну був, то я казала, я з тобою, а він каже, ні, я буду за тебе переживати.
Угу.
І, ну, тобто я хотіла попроситися разом з ним на бойові.
Угу.
І він каже, я буду за тобою переживати, бо там 24/7 артилерія працювала. І він каже, це буде заважати моїй роботі.
Угу.
І я йому тоді кажу, що ну добре, зараз ти сам, а наступного разу все одно разом поїдемо, попрошуся.
Угу.
От. Ну, і не вийшла вже.
Ви хотіли бути поруч з чоловіком, чи ви хотіли бути причетною до...
Причетною, ну, тут і поруч, тому що коли ти поруч, ти можеш легше це пережити.
Угу.
Коли ти знаєш, чим він займається саме. Ну, тобто я усвідомлювала, що він поїхав в Попасну, там дуже небезпечно, але коли я пам'ятаю той час, коли він служив в ЗСУ, В 24-ці, а в розвідці. Що таке розвідка? І коли ти не знаєш, і він не виходить на зв'язок тиждень, два, дуже, дуже це важко переносити. А разом ти служиш, ти до командира підійшов, зв'язувались, зв'язувались, все нормально. Тобто легше переносити це. Ну, а по-друге, це причетно не просто ж так я в 15-му році пішла, щоб навчитися захищати себе. Тому що я, до речі, коли чоловік загинув, і побратими думали, що я піду з армії. А я сказала ні. Тобто я маю зробити все, що я можу для того, щоб ми перемогли. Вийде чи не вийде, це вже інше. Але завжди я намагалася. Намагалася do the best англійською, да? Тобто робити все, що я можу, як найкраще. До речі, в Дніпрі на ВЛК психолог, коли я пройшла тести, вона мені так, о, тут, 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 70 якась цифра, я що, погано? Думаю, <laughs> за що ж таке? А вона каже, ви намагаєтеся робити все якомога краще. Ну, тобто синдром отличниці, да?
Да.
І я кажу, а як ви вважаєте, мої роки роботи в школі, вони ж накладують. Ну, вчитель має бути приміром, зразком для дітей. І завжди намагалася робити найкраще. Кажу, тому воно і вплинуло на це. І так і в армії. Ну, звісно, що це не вчительство, але я намагаюся робити свою роботу, свою службу зробити якомога кращою і якомога більше хлопцям допомогти. Просто порадою навіть до мене там підходять. Так, вони як до вчительки, там, ти, мабуть, про це знаєш. Те, що не стосується зовсім моєї служби, моєї посади. Ти, мабуть, знаєш, так? Бо я читаю, щоб допомогти там десь хлопцям.
Ми завершили нашу процедуру. Я дуже вдячна вам за те, що ви погодилися прийти. Не дуже комфортно сьогодні було, але все-таки краще, ніж губкою. І я вам хочу подарувати подарунок від компанії Тавро спеціально для наших захисниць з любов'ю і вдячністю. Тут набір майже всього, що сьогодні ми використовували, його зручно вам буде використовувати в польових умовах. Якщо будуть запитання, ви мені напишете, я вам підкажу, як цим користуватися. І я вам вдячна, звісно, не тільки за те, що ви до мене прийшли, а я вдячна за те, що ви для нас робите, за вашу сміливість, за те, що ви нас захищаєте, опікуєтеся нами.
Дякую вам велике за те, що ви мені дали 2 години такого релаксу, про якого я в останній час, мабуть, і не мріяла просто.
Дякую вам.
Дуже було приємно, і дуже приємно, що є люди, які опікуються і переживають, в яких умовах жінки, або не тільки жінки, чоловіки, в яких умовах взагалі військові. І це дуже тішить, що, ну, ми не одні, ми всі разом.
Да, ми про вас думаємо. Дуже дякую вам.
Дякую. Дякую вам.
Все, ну давайте ще результат. Блискученьке волосся. А як вам на дотик?
Дуже-дуже приємно. І пахне все так.
Угу.
Дуже. Я отримала велике задоволення. Дякую вам.
Я вам дуже вдячна.